Ми звикли думати, що бетон – це абсолют. Товсте, сіре, вічне. Те, що витримує удари стихій, танкову броню і, звісно ж, радіацію. Чорнобильський саркофаг, секретні бункери, метри бетону над головою. Логіка здається залізобетонною. Чим товстіша стіна, тим безпечніше. А тепер погана новина. Радіації байдуже на цю логіку. У масовій уяві бетон – це така собі кнопка OFF для радіації. Наче невидиме проміння вдаряється в стіну, розбивається і миттєво зникає. Але фізика працює інакше. Радіація – це не куль, не уламок і не потік води, який можна перекрити заслонкою. Це енергія, яку неможливо просто вимкнути. Її можна лише послабити, розсіяти або спробувати поглинути. І навіть цей процес, послаблення, працює далеко не завжди так, як ми собі малюємо. Ефективність захисту залежить не лише від товщини стіни, а від того, з яким саме типом випромінювання ви маєте справу. Бо те, що зупинить одну частку, інша навіть не помітить на своєму шляху. Радіація – це не монолітне явище, це цілий зоопарк частинок. У нас є альфа, бета, гамма та нейтрони. І тут починається найцікавіше. Альфа-частинки – великі і важкі. Їх зупинить навіть звичайний аркуш паперу або ваша шкіра. Бета-випромінювання трохи агресивніше, але тонкий лист алюмінію стає для нього непереборною стіною. А от гамма – ось тут у бетону виникають проблеми. Гамма-промені не вдаряються в бетон, вони пронизують його. На атомному рівні будь-яка речовина – це переважно порожнеча. І гамма-кванти пролітають крізь ці порожнечі між атомами, як мухи крізь сітку рабицю. Бетон не робить нуль, він лише зменшує інтенсивність потоку. Розумієте різницю? Ви не в безпеці, ви просто отримуєте порцію меншу, ніж було. Це як намагатися зупинити потік дрібного піску за допомогою великого сита. Щось застрягне, але більшість пролетить далі. Тому для захисту від гамма-променів потрібні шари неймовірної товщини. Тут ви можете запитати, якщо він такий недосконалий, чому ж ми все ще будуємо з нього атомні електростанції та сховища? Відповідь прозаїчна. Бетон використовують не тому, що він ідеальний щит, а тому, що він найкращий компроміс, який винайшло людство. По-перше, він дешевий. Ви не зможете відлити саркофаг із чистого свинцю. Це коштуватиме як бюджет невеликої країни, а конструкція просто попливе під власною вагою. По-друге, він масивний. Велика маса – це багато атомів на шляху променів. І по-третє, він містить воду. Водень у складі бетону чудово впорується з нейтронами. Саме тому для серйозних об'єктів у бетонний коктейль додають барит або залізну руду. Звичайний бетон з вашого будівництва – це просто пісок і камінь. Фізика таким не надто вражена. А тепер факт, про який рідко говорять. Взаємодія радіації з матеріалом – це не гра в одні ворота. Коли жорстке гамма-випромінювання вдаряє в стіну, виникає так зване вторинне випромінювання. Енергія нікуди не зникає, вона трансформується. Промені вибивають електрони з атомів бетону, породжуючи нові частинки.
Виходить парадокс: ваша захисна стіна не просто пропускає частину радіації крізь себе, вона на певний час сама стає джерелом випромінювання всередині приміщення. Це не робить бетон марним, але назавжди перекреслює міф про абсолютний щит. Це не двері, які можна зачинити на замок, це складний фізичний фільтр, який постійно протікає. Чорнобильське укриття, той самий перший саркофаг, ніколи не було герметичною заглушкою. Його головна задача була значно приземленішою – зупинити радіоактивний пил, стримати уламки палива від рознесення вітром і дати науковцям час. Саме тому бетонний монстр поступово руйнувався. Радіація змінює саму структуру матеріалу, роблячи його крихким на молекулярному рівні. Саме тому людству довелося будувати новий безпечний конфайнмент, ту саму гігантську арку, не тому, що старий бетон був поганим, а тому, що будь-який бетон має термін придатності у двобої з активною зоною реактора. Час і енергія розпаду завжди виявляються сильнішими за камінь. Це була ілюзія безпеки, яка вимагала реального технологічного оновлення. Отже, захист від радіації – це не історія про одну товсту стіну. Це складна інженерна стратегія. Вона включає правильний вибір матеріалів, точну геометрію приміщень і розуміння того, що саме ми намагаємося зупинити. Бетон – це лише частина рішення, зручний інструмент, але точно не магічний бар'єр із комп'ютерних ігор. Ми повинні позбутися ілюзії, що від невидимої загрози можна просто відгородитися камінням. Справжній захист починається там, де закінчуються міфи, і починається чиста фізика. Бетон захищає нас, поки ми розуміємо його обмеження. Пам'ятайте про це наступного разу, коли побачите сірі стіни укриття. Вони працюють, але вони не всемогутні. Якщо цей факт зламав твоє уявлення про безпеку, підписуйся. На каналі DasIzFakt ми робимо це регулярно, розбираємо світ на атоми, щоб зрозуміти, як він влаштований насправді.